Instagram – платформа з неймовірними можливостями для бізнесу, самовираження і розвитку, але вона також дуже чутлива до порушень. Навіть якщо ви нічого поганого не робили, одного дня ви можете помітити, що ваші охоплення різко впали. Ваші сторіс переглядають менше одного відсотка від підписників, а нові підписники не приходять взагалі. Вітаю! Ви на каналі INKSYSTEM. Сьогодні поговоримо про тіньовий бан. Що це таке, як туди не потрапити і що робити, якщо ваша сторінка вже в чорному списку. Отже, як зрозуміти, що ваша сторінка в тіньовому бані? Пости не потрапляють у рекомендації, хештеги не працюють, нові люди не бачать ваш профіль, різко падають охоплення сторіс, постів і reels. Тобто формально все ок, але по факту вас виключили з видимості. Цікаво, що сам Інстаграм не попереджає про те, що вас помістили в тіньовий бан. Щоб дізнатися, чи точно у вас проблеми з аккаунтом, зайдіть в налаштування, обліковий запис, статус облікового запису. Там буде написано, чи порушував аккаунт правила і чи можуть ваші пости з'являтися в рекомендаціях. За що Інстаграм може покарати вашу сторінку. Ось найпоширеніші причини тіньбану або навіть блокування сторінки. Масова активність, купівля підписників, лайків або ботів, підписки, відписки по сто плюс аккаунтів на день, автоматизовані дії через сторонні сервіси, порушення правил спільноти, відвертий або образливий контент, контент для дорослих, навіть натяки, мова ворожнечі, образи, заклики до насильства, часті скарги від інших користувачів. Навіть якщо контент нормальний, але комусь не сподобався, скарги впливають на рейтинг аккаунту. Публікації заборонених хештегів. Так, є хештеги, які сам Інстаграм вважає небезпечними через спам, провокації або неприйнятний контент. Тепер найцікавіше – як вибратися з тіньового бану? Ось декілька порад. Перше. Зменшіть активність на сорок вісім — сімдесят дві години. Не лайкайте, не підписуйтесь масово, не постите. Інстаграм може відпустити після паузи. Друге. Видалити підозрілі хештеги та пости, особливо ті, що могли порушити правила. Третє. Напишіть у підтримку. В розділі «Допомога» поскаржитеся на проблему. Четверте. Не використовуйте сторонні сервіси автопостингу. П'яте. Поступово відновлюйте активність. Через кілька днів почніть публікувати сторіс, пости, reels. Тіньовий бан – це не вирок, але тривожний дзвіночок. Якщо охоплення впали, не панікуйте. Проаналізуйте, де могла бути помилка. Зробіть паузу і далі дійте з чистого аркушу. Дякуємо за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на наш канал. До зустрічі в наступних відео.